Сьогодні поговоримо про серйозну загрозу – діпфейки, створені штучним інтелектом. І це ніяка не фантастика, це реальність, яка чекає на нас вже зовсім скоро. То що ж робить ці нові фейки настільки небезпечними? Нумо розбиратись. Сучасні діпфейки перетнули межу, тепер їх майже неможливо відрізнити оком. Добре, а як взагалі працюють ці діпфейки? Яка технологія за ними стоїть? В основі складні моделі ШІ, які вчаться на даних, щоб створювати суперреалістичні відео та аудіо. Наші очі легко обманути, але технології можуть помітити ті деталі, які ми пропускаємо. Існують такі собі цифрові відбитки: неприродне кліпання, дивні вирази обличчя, помилки освітлення. Гаразд, з теорією розібрались. А як це виглядає на практиці? Подивимось на реальні атаки. Ризики величезні. І вони стосуються як особистих фінансів, так і корпоративної безпеки. Шахраї використовують підроблені відеодзвінки або голосові від начальника, щоб маніпулювати нами. Загроза серйозна, але не все втрачено. Існують способи боротьби. І ось як. Ключовий принцип захисту – нульова довіра, тобто перевіряти абсолютно все і всіх. Ефективний захист має три рівні. Це як ешелонована оборона – від запобігання до реагування. Перший крок – профілактика. Чим менше даних у мережі, тим складніше шахраям почати атаку. Другий рівень – інструменти, які розпізнають фейк у реальному часі, прямо під час розмови. І третій рівень – аналіз після атаки. Він допомагає зрозуміти, що сталося, і знайти винних. Мета – не стовідсотковий захист, а зробити атаку надто складною і дорогою для зловмисників. Ці технології змушують нас переосмислити саму ідею довіри та ідентичності в інтернеті. Тож як довіряти комусь у світі, де підробити можна будь-що? Це головне питання.